Нотаріуси вийшли на протест. Щоправда, замість анонсованої півтисячі до Кабміну з вимогами прийшло усього кілька сотень. Скаржилися на Мін'юст, кажуть, вимоги до них стали нестерпними. У чому невдоволення нотаріусів, Микола Антофійчук розкаже.
Приватні нотаріуси вимагають у Мін'юсту негайно відновити заблокованим правникам доступ до держреєстрів без жодних іспитів, аби ті могли надалі провадити операції з нерухомістю. До таких вимог Мін'юст вдався восени. У відомстві пояснили все, аби вплинути на порушників і відбити охоту до сприяння рейдерству. Нотаріальна палата ж вимагає скасування тестів на профпридатність, звільнення їх ініціаторки, заступниці міністра Олени Сукманової.
І негайне підключення усіх нотаріусів, які були заблоковані. Цей екзамен не передбачений ні одним законом, ні законом України про нотаріат, ні законом о реєстрації. Це перший крок.
Скільки таких нотаріусів є?
Сотні.
Сотня?
Сотні.
Президент нотаріальної палати каже, що не існує ніяких так званих чорних нотаріусів, які сприяють рейдерам, і навіть таке формулювання називає образливим. Каже, що з цим лихом нотаріуси, якби мали повноваження, впоралися б і без міністерства.
Діють якісь незрозумілі особи, які взламують реєстри, взламують ключі і таким чином перерозподіляють майно. Ми будемо наполягати на тому, на внесенні змін законодавства, щоб ті повноваження контролю, які сьогодні є у Міністерстві юстиції, у управлінні юстиції, і які вони, виявляється, не вміють використовувати, щоб були передані нам.
У Мін'юсті обурені і здивовані такими вимогами, бо додаткові тестування проходять навіть судді, а більшість позбавлених права доступу до реєстрів насправді не є приватними нотаріусами.
Приватних нотаріусів в країні 5,5 тисяч. Із цих 5,5 тисяч зараз обмежений доступ до реєстрів тільки 40 особам. 40 особам.
А дозволити нотаріальній палаті саму себе контролювати вважають абсурдом.
Я дуже далека від думки, що Нотаріальна палата висловлює спільну позицію всіх приватних нотаріусів. З тих відключених є якісь люди, які дуже дорогі Нотаріальній палаті особисто.
Свої вимоги мітингарі таки передали прем'єр-міністрові. Микола Антофійчук, Андрій Шишлов. Сьогодні канал «Україна».